Доброго дня, друзі! Сьогодні вирішив звернутися напряму, тому що справа вже стає особистою. На роботі своїм робочим колективом ми зараз проводимо збір грошей на РЕБ для нашого товариша, якого мобілізували більше року тому. Його щоденна військова робота полягає в тому, що він постійно в русі, в зоні враження ворожими F P V. Декілька місяців тому ми вже надали йому детектор дронів, і цей пристрій вже неодноразово рятував життя нашому товаришу і його побратимам. Зараз прийшов час зробити черговий крок – надати РЕБ, тому що зараз вже не дуже сховаєшся від ворожих F P V, листя опали і не дуже втечеш, тому що дороги, самі розумієте, в якому стані. На жаль, я трошки лажанувся і вирішив, що та сума, яку озвучив виробник ребів, в гривнях. Ну, логічно для мене було, раз ми детектор дронів покупали в гривнях, то <laughs> і ці, ця ціна озвучена теж в гривнях. Але ні. На жаль, це еквівалент доларів С Ш А. І таку суму ми своїм колективом, ну, будемо дуже довго збирати. Тому потрібна ваша допомога. Однак мені трошки не по собі просто проводити якийсь збір. Да? Я пропоную таку угоду. Я можу ділитися інформацією не тільки о тому, як йде збір. Ну, наприклад, розповідати цікаві факти взагалі про РЕБ або про дрони, там F P V-дрони, або а, інші дрони, тому що я в темі вже десь років десять. Да, можу розповідати щось, наприклад, про фото-відеозйомку, якщо буде цікаво. Отже, давайте разом зробимо добру справу. Я думаю, що і вам буде цікаво, і мені цікаво, чим все насправді закінчиться. Я вірю в вас, я вірю в нас, я вірю в тому, що ми можемо зробити добру справу. Я створив конверт в Приватбанку, і я особисто відповідаю за цей збір. Я особисто відповідаю, що все буде за призначенням, і ви самі зможете це побачити в сюжетах відповідних про те, як все відбувається. Отже, прошу, долучайтеся. То, що для вас чашка кави, для нас це крок до нашої мети. Слава Україні! Слава нашим героям! Разом до перемоги!